Так, моє вітання вам, переможці. Хто не переміг, нічого страшного, не розчаровуйтесь. Все ще попереду, ще буде шанс. Це таке. Посилочки вже всі спаковані. Я вам скажу, трохи їх вийшло. Ось. Давайте перейдемо по географії і по ваших коментарях. Значить, написав Михайло. Доброго вечора. Якщо можна, захист жовтий, потрібно для циркулярки поперечного перерізування пер... мирного неба і міцного здоров'я. Оліїв, Тернопільська область, їде. Далі іде ес ем те Томашпіль. А можливо, я неправильно зробив наголос. Це вже таке, це вам краще буде видніше, хто звідти є, Вінницька область. Коментар. Сергій Босик дев'яносто один. Доброго дня, потрібен болт, щоб стягнути противаги на тракторі і підчепнути культиватора. Болт їде до вас. Беріть, працюйте, стягуйте те, що потрібно. Треба, значить треба. Рава Руска. Хто це в нас? Артем ю ей тринадцять тридцять сім. Маска для покосу трави піде в роботу для території. Якщо штангель також у розіграші, піде в майстерню. Дякую. Штангель не був у розіграші, це я просто заміряв шківи. Маска їде до вас. Що у нас іде далі? Кирило. Слава Україні! Потрібна купка пресостатів з редуктором. Нехай буде для ремонту мого білоруса. А саме потрібна кришка гайка та що червона. Розумію, підкину вам також. Пару кришок знайшлися. Беріть, працюйте. Ще вам дещо там подокидав, ще познаходив деякі редуктора. Хай буде. Наступний іде Перечин. Перечин — це Закарпатська у нас, так? Так. Василь Манзулич. Ось коментар його. Дивіться, я коментарі всі пороздруковував так, щоб не робити ніяких вставок. А то дуже багато в мене займе часу. Тому я так роздрукував, приклеїли сюди і зачитую. Щоб бачили, щоб розуміли, це все нормально. Хто новий, він, можливо, не знає, не розуміє, що це таке може бути, що просто так віддаються. Ну, для мене це, вам чесно скажу, для мене це не потрібні речі вже, вони своє віджили у мене. А вас, а вас хай вони беруть і працюють. Так, значить, Василь Манзулич. Добрий день, я хочу придбати у вас підшипники для виготовлення приспособи по згинанні полоси.
Василь, придбати в мене це не потрібно, в мене є що продавати і кому продавати. Основна умова була безкоштовно. Підшипники йдуть до вас. Буде змога, зробити приспособу, зробіть фотку чи відео. Мені буде приємно це побачити. І думаю, можливо, ще хтось для себе щось почерпне. Принаймні, я також досвіду наберуся. Я кожен день, повірте, в своїй компресорній сфері я кожен день вчуся. Все одно щось нове відкривається. Накатаного, принаймні, в мене нема по накатаній. Добре, йдемо далі. Шептицький. Ось. Роман Хімко. Слава Україні! України! Буду вдячний за девайс до каністри. Девайс до каністри їде до вас. Дивіться, чим мотивувався, чи чим керувався я у цьому всьому розподілі, у цих вам презентах. Основне, це, напевно, щоб не було наглості. Так, наглості я не люблю. Далі, щоб були виконані умови. Тобто, зайшли, подивилися відосик, залишили комент, сфотографували, відіслали. Дехто міг отримати, але умови виконані не були. Якщо не було, ну, самі розумієте, значить, нічого не отримав. А шанси то були. Так. Далі, що у нас іде? Чортків. Підшипник буде. Так. Нікнейм. Індіан Ларі. Ларі. Напевно, так. Доброго вечора. Потрібен підшипник той, що поїхав у Чортків. Буде пара для зварювального стола. Звичайно, я вас пам'ятаю, відправляю. Треба, буде. Беріть, працюйте, розвивайтеся. Ресівер запакований. Дивіться, все я запаковував в свою тару. Допомагала мені в цьому дружина, звичайно, що так. Ми це все запаковували в свою тару, тому що я розумію, якщо ще би нова пошта брала бабосики за свою упаковку, ну, це вже зовсім інша була би і ціна. Так, доставка, я думаю, буде, ну, ресівер, само собою. Буде доставка більша, ніж оті всякі пакетики, прості ящички. Добре. Значить, хто в нас тут його отримує? Юрій Коваленко. Вітаю, зі святами вас. Був би дуже вдячний ресіверу для компресора в мою маленьку майстерню. Дякую. Це Зіньків, Полтавська область. З Юрієм я переписувався. Він мені скидав фотографії своєї майстерні і для чого йому це здалося взагалі, що він хоче з того ресівера зробити. Хай бере і хай робить, звичайно. Юрій, беріть, працюйте. Буду радий, якщо ви з нього зробите і він для вас буде приносити користь. Розумієте, чому я ще казав, Щоб скидали фотографії на наш Вайбер. Тому що я з деким спілкувався, з деким переписувався, задавав додаткові запитання ще. Та і все. Я брав, відкривав просто-напросто телефон, Вайбер і дивився. По порядку, по коментарях. Є фотка? Є. Є на Ютубі під відео? Є. Все. Зараховано. Так, далі. Дубровиця, Рівненська область. Василь Мельник. Треба шків, маленький одинарний. Маска сварочна і для тримера. Шків маленький одинарний я не бачив, де ви його знайшли, але все ж таки ми дійшли до істини. Відправив шків, маску також. Беріть, працюйте. Надіюсь, знадобиться. Надіюсь, будете задоволені. Щось не то. А, щоб особисті дані не йшли, значить. Ясень, Івано-Франківська область. Значить, Ігор сімсот дев'яносто. Мені би треба підшипники, хоч один. Ну, тут багато є тексту, тобто, що все йому потрібно. Відправляю вам. Відправляю вам також ще особисто від себе. Я дав вам ролик трошки, трошки краще, ніж був у відео, ті всі. Я хотів його собі залишити, хотів, так? Але думаю, на січкарню вам він більше знадобиться. Мені ще ролики мої колеги дадуть, віддадуть, спрезентують. І також я з ними спілкувався, а саме з Олегом, власником автосервісу, Антоном, який також має свій автосервіс, і Павло. Ті всі, хто долучилися до доброї справи, також з лампами. Казали, треба ролики, будуть ролики. Тобто, якщо, дивіться, у вас є необхідність у подальшому, вони мені можуть їх час від часу приносити. Тобто, треба п'ятдесят роликів, буде п'ятдесят роликів. сто буде сто. Ну, це, звичайно, що це з часом. Тому, в загальному, можете їм сказати велике дякую, чи написати, написати, так. І за лампи, і за ролики, і за все решта, що ще в подальшому буде. Відповідно вашої активності, я так ще собі проаналізував, подумав, перейшовся по автосервісах, ті, які у нас тут є, до своїх колег. Сказав, ребята, долучаємося до доброї справи. Мене підтримали, лампу накидали, хто ще скільки мав, мене десь було десяток. Зараз їх десь є двадцять з копійками. Думаю, чотирьом людям відправляю. Ось лампа. Це Київ.
Їде. Давайте таку нахилимо. Максим Береза. Так. Доброго вечора. Потрібні лампи для освітлення в гараж та пару підшипників для оправки. Дякую. Лампи їдуть. Пару підшипників вам не даю, бо підшипники поїхали в Перечин, але оправок від себе ще вам понакидав деяких. В подальшому, в подальшому ще будуть оправки, звичайно, що так. Наступні. Багачеве, Черкаська область. Ігор Радв... Радванський. Так. Привіт, потрібні дві лампи для столу в гаражі. Відремонтую і буду користуватися. Дякую. Ігор, відправляю вам, напевно, п'ять там є ламп. Тобто мінімалка чотири лампи була. В когось як получалося, в когось п'ять, в когось чотири, в когось, в когось п'ять або чотири. Беріть, ремонтуйте і працюйте. І так, Чернігів. Павел Боб... Бобрушко, так? Привіт! <laughs> Нічого не бачу. Хочу. Треба лампи у майстерню. <laughs> Беріть, відремонтуйте, хай працює, щоб ви бачили в себе в майстерні і тішилися тим, що ви робите, і тим, що ви бачите. Ці, так, ці їдуть так, а за тими приїде, приїде людина і забере. Все. Думаю, усі ви будете задоволені. Далі вже питання за вами, за новою поштою. Як вона вам це все порахує, я зі своєї сторони по максимуму. Запакували ми в нашу упаковочку все. А далі? А далі вже буде далі. Добре. Трошки поговорили, відео вийшло далі. Та що довго, довге відео в мене получаються такі. Вже десь на п'ятнадцять хвилин, певно, вийде, якщо все разом докупи зліплю. Ну, то таке. Беремо, працюємо далі. Я зі своєї сторони також час від часу будемо ось такі акції робити. Грошей мені не потрібно, бо тому що не потрібно, маю на увазі, за ось це все. Тому що були і коментарі чи на Вайбер писали, що пропонують гроші. У мене була, ще раз нагадую, основна умова. Це все віддаю безкоштовно. Щоб воно для вас якусь користь приносило. Ось мені від того більше буде задоволення, ніж я би отримав тих пару гривень за це, розумієте? А якщо ще що від вас потрібно, от реально, щире, офігенне дякую. Оце мені, мене це підбадьорить. Так.
Добре. Давайте. Все. Отримуйте відео, дивіться, можливо, комусь також це буде цікаво, свій коментар прочитати. Читав коментарі, тому що, щоб розумієте, є нові і клієнти, <laughs> як клієнти, люди, які зайшли на канал, не знаю, підписалися, не підписалися, це таке, це вже другорядна річ. Можливо, вони не знали, не розуміють, що таке зараз в такий час може бути. Чесно кажучи, я би хотів, щоб це багато хто таке робив, бо є всякі такі, ну, я назву їх блогери. Якби вони також це починали робити, я думаю, щось би вийшло. Я думаю, люди би трошки трансформувалися в кращу сторону, вони би повірили, якась би віра була би в завтрашній день, якась би була додаткова мотивація, можливо, би швидше мир би наступив навіть, я вам скажу, знаєте. Мир, мир потрібен, люди. Добре, давайте. Не буду всього того вже завершувати, тої думки і говорити. Я думаю, ви основний мій меседж зрозуміли. Усім щасливо. А я працюю далі.